Панкратіоністи в черговий раз повернулися додому із перемогою. 15 квітня у місті Бровари відбувся чемпіонат України з панкратіону, де наші спортсмени здобули перші місця. Як їм це вдалося? Про це далі у сюжеті.
Після року відновлення від травми та тренувань Юрій Чижевський поїхав на чемпіонат України з панкратіону та здобув перемогу. Спортсмен розповідає про своє враження від змагань.
Провів три схватки, виступив у двох розділах став перший. До цього два чемпіонати не виступав, тому що були травми. В принципі, вернувся і опять виграв. Виграв досить непогано, виграв технічно 13-1, два поєдинки і в фіналі виграв больовим на руку. Якби доказав те, що я дійсно <laughs> являюсь першим номером в Україні.
Не тільки хлопці беруть участь у змаганнях такого рівня. Студентка Флора Luchych гідно представила Чернівці та здобула два перші та одне друге місце у трьох номінаціях.
Ну, звичайно, я заявлялась три розділи, і я планувала якби в них виграти. Хотілося, звичайно, би три перших місця, але, ну, поки що я ще якби не дотягнула до цього рівня, але я буду старатись кожним разом, щоб здобути ці три медалі.
Наймолодший спортсмен Юрій Малищук з 6 років займається панкратіоном і на цьогорічному чемпіонаті виборов перше місце.
Мені було тяжко здобути на цьому чемпіонаті України. Були дуже багато учасників, були суперники важкі. Я поставив собі ціль, і я її здобув. І я був дуже вражений, коли я це досяг. Це.
Наразі спортсмени готуються до чемпіонату, який відбудеться у червні у Будапешті. Олена Немус, Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.